Об'єднані серця сімей зниклих безвісти та полонених – так назвали фотовиставку, присвячену українцям, про долю яких нині мало відомо або невідомо зовсім. Маріупольчанка Ніна Ковалик не знає, де її брат, та вірить, він живий. Чоловіка вважають безвісти зниклим з березня дві тисячі двадцять другого року. Він в перші дні повномасштабного вторгнення пішов на службу в тероборону міста.
Зразу ж дали йому зброю, одяг, форму і в підпорядкування до тридцять п'ятдесят сім. Зник безвісно він так, як і весь батальйон двадцять першого березня двадцять другого року. Ця дата, коли зникла, зник зв'язок з батальйоном, тому всі люди вважаються зниклими однією датою. Два з половиною роки, на щастя, в нас немає збігів Д Н К, тобто немає тіла, значить він живий. Тому ми чекаємо, віримо.
Чекає на рідну людину також Алла. Вона наречена двічі незаконно засудженого бійця бригади «Азов». Аби допомогти звільнити чоловіка, навіть їздила до Папи Римського. Щодня думає про те, що може зробити, аби його врятувати. Бо закохані до останнього тримали зв'язок і планували майбутнє.
Він сказав мені, що все буде добре, зовсім скоро вони повернуться, вір тільки мені. Але це зовсім скоро затягнулось вже в двадцять сім місяців полону. п'ятнадцять місяців вже як немає в обмінах жодного бійця з бригади Азов. Чому саме до них таке відношення? Я думаю, тому що а, за їхню боротьбу, яку вони приклали в Маріуполі на Азовсталі, а, за те, що кожен бієць в Азові – це патріот своєї країни.
Зустріч рідних організували Національна спілка журналістів та Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти. Так вони хотіли підтримати рідних безвісти зниклих та полонених, які єднаються, аби разом боротися за своїх.
Зникли вони в Павлівці, це двадцять другий рік, двадцять третій рік це Бахмут, з березня по червень місяць. І двадцять четвертий рік теж різні напрямки, Харківський напрямок, туди Бахмутський напрямок, Покровський, Авдіївський, як то у нас по всіх напрямках наша тероборона захищала нашу країну. Він вийшов останній раз на зв'язок шістнадцятого березня ввечері, пів п'ятого вечора, а вже мені повідомили вісімнадцятого числа, що він зник безвісти.
Рідні звинувачують Росію. Саме окупанти не надають жодної інформації про безвісно зниклих та полонених.
Росія не надає інформацію про наших військовослужбовців. Стосовно, якщо взяти комунікацію з владою, вона в нас є, на, можливо, на, на, на такому рівні, як хоче, хотілося б для рідних, але вона в нас є, ми спілкуємось, у нас хороші відносини з бригадою, але при цьому всьому в нас хлопці, ми все рівно не знаємо, де вони і що з ними.
В цьому році в реєстрі зниклих безвісти за особливих обставин вже понад сорок сім тисяч людей, повідомляли в парламентському комітеті з прав людини. Про деяких рідні дізнаються після обмінів, що ті в полоні, але доля більшості невідома. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.